Благодійний захід на підтримку української армії в Ужгороді вже традиційно організовують концерти.
Ну, цей захід насамперед зібрав закарпатський гурт «Конбріо» разом із своїми друзями, так як ми зараз знаходимося на реабілітації і нас запросили відвідувати цей захід. Та паралельно буде проходити збір для 3-го Луганського прикордонного загону до бригади «Помста». Тому вирішили трохи відпочити, послухати музику. І якщо випала така нагода, то дякуємо представникам цього гурту і всій Закарпатській області.
Олександра Прожигач, відвідувачка, прийшла підтримати свого хлопця-музиканта. Каже, що такі вечори демонструють український незламний дух.
Я прийшла на цей захід, тому що в мене сьогодні виступає хлопець. Почула так само про цей захід від нього. Завжди намагаюсь приходити підтримувати їхній гурт, тому що розумію, що це дуже великий вклад для культури, для їхнього розвитку, їхньої групи.
Організатор та за сумісництвом керівник гурту «Конбріо» Ігор Герасим розповідає, що саме творчість допомагає зібрати додаткові кошти на армію та заодно насолодитися мирними вечорами завдяки нашим солдатам. Ігор Герасимов додає, що такі заходи також важливі для творчих людей, адже це можливість через мистецтво зробити свій власний внесок.
Спрямований на підтримку нашого прикордонного загону Героя України полковника Євгена Пікуса. Ми вирішили підтримати цей загін. У мене товариш служить саме в цьому загоні, і ми знаємо його потреби. Вирішили трошки зробити для людей таке свято, а для прикордонників зробити таку добру справу. Ми об'єднали наші закарпатські фахові гурти музичні. Ми об'єднали професійних вокалістів. І я впевнений, що то трошки придасть нашим прикордонникам бойового духу, а людям придасть бадьорого настрою.
Під час Великої війни був створений гурт «Західних вовків», розповідає керівник групи Ян Брензович.
Я гурт створив після того, як приїхав з війни, для того, щоб збирати кошти для військових. Ми в основному граємо тільки на благодійних концертах. Гурт називається «Західні вовки». І ідея виникла, я грав коли ще до війни, потім пішов на війну, І бачив просто, що проблемно досить збирати кошти для військових. І вирішив, що можна не просто збирати, а можна заробляти кошти. І я би хотів подякувати Ігорю, керівнику гурту «Комбріо», за таку, ну, можливість допомогти. Він нас запропонував з ними разом участвувати в такому гарному вечорі.
Яка тематика взагалі вашої групи? Що ви граєте? Який стиль музики?
Ну, стиль музики трохи важкіший, ніж у «Комбріо». Ми поєднали рок-н-рол, фанк і рок. Він досить такий гарний стиль.